Давай! Давай! Бляха, муха! Ми тупо валимо! Поворот, поворот! Це була дуже крута розвага в Буковелі. Ми файно покаталися, отримали масу емоцій і у цьому відео зараз вам розкажемо детально, що це саме за розвага, як вона виглядає, скільки коштує. Дивіться уважно, друзі, і обов'язково переглядайте посилання під це відео на мій український бренд Velvet, лижні маски, шоломи, балаклави, рукавички. Квадроцикли — найкращий прокат у нас, найкращі маршрути в регіоні. Погнали, коротко та стисло. Йдемо, значить, зараз на сам прокат заходимо, будемо брати в оренду санки. Здорово! Ми сьогодні не на каток, ми на санки.
Привіт.
А він зрадів, що ми йдемо не на каток, ні?
Ну, йо, йо.
Давайте питаємо, де черга, займаємо чергу. Реклама, реклама, реклама і не Вельвету. Як так можна? Зверніть увагу, є обмежена кількість, просимо спочатку оплачувати. Ага, а потім вже купувати скіпас, поняли? Спочатку треба оплачувати санки, а потім купувати скіпас. Лиш тарифи, дивіться, скільки коштує. Один спуск 200 гривень, 3 години 380. Пільговий 320. Бахіли можна взяти, шолом можна взяти окремо. Ще треба якісь умови є, так? Це, виходить, ми маємо прочитати правила, а тоді тільки йти вже кататися.
Так. Так, все вірно.
І тут все прописано, щоб у нас потім претензій не було, так?
Так, звичайно.
Все супер вообще. Окрім санок, значить, треба ще підійти на касу збоку, після того, як ви вже взяли санки, до речі, бо вони можуть закінчитися, да, і купити собі скіпас. Бо моє панство вже колеги тянуть санки по бетону, молодці, молодці. А я несу культурний вид. Підходимо до самого сьомого підйомничку. Черги немає взагалі. Ще я думав, що на санках більше людей катається. Опа, хтось приїхав. Якраз. І це турнікет, коротше, поняли, тут є окремий прямо вхід збоку. Треба приготувати. О, хтось трохи вже розказує. Ну що, жона, ти готова?
Да.
Давай я людям покажу, зараз розрекламую, який класна тебе балаклава. Це одна з наших балаклав, да?
Угу.
Дихати як у ній класно?
Класно, вообще чітко.
А на носі це що, виходить, спеціальна зона для того, щоб могло розтягуватися, типу, під форму носа легше ставало?
Та.
Вообще, я в шокові. Майже нема реклами. Зайшли всередину турнікет, пацани, значить, що ви, готові?
Йо, йо.
Готові?
Ганяти будем.
Класну маску маєш, прозора.
Я ще й рукавиці маю.
Що, трошки реклами? Це така маска ренталовська, ми таки даємо в прокаті нашому.
Трошки реклами.
Спеціальна прокатна версія, щоб ніхто не плутав і з тими масками Velvet, які ми продаємо. Значить, прозорі лінзи взяли спеціально на вечір, на ніч, просто ідеально, що й на санки кататися. Чисто не встиг внизу вам показати, значить, яка там система. Там, коротше, ви санки даєте вліво мужикам, та? Дали санки їм вліво, вони, бачите, чіпляють, а самі ви заходите в турнікет, в принципі, як на лижах, сіли собі на підйомничок і їдете далі. Їдете собі далі на підйомничку, уявляєте, що ви катаєтеся на лижах.
Як класно, що в мене сенсор на рукавичках. Всього лише за 849 гривень, теплі, зі шкірою, водонепроникні, підвищені, подовжені точніше. І я зараз клацаю, приближаю, віддаляю, вам взагалі дуже легко з першого разу спрацьовує. Які у нас рукавички вельветські? В кінці система найпростіша. Ми просто собі сходимо з підйомничку, санки хлопці знімають. І, до речі, ще зустріли. О, дивіться, до речі, як зійти з підйомничку. Просто собі встали, побігли. Це я встав, побіг. Опа! Дивіться, що там їздить.
Замотайте эту ватрушку.
Вдалечині. Совпадення? Та ні, не думаю, не совпадення. Це я тільки що пацанам позвонив, кажу, буду сходити з підйомника, запускайте ратрак. <laughs> Ратрак катосить. Але нам тут праворуч. На сьому трасу. Ага, йо-моє, чекайте, я такий молодець, що санки свої не взяв. А то типа санки треба брати, да? А я собі пішов, знаєш, типа, ну. З розчотом, що хтось мені санки привезе. З підйомника сідаємо на санки. Я кажу, що можна вже зверху їхати, вони зі мною спорять, дивіться. Я казав, що можеш їхати, дивіться, мої санки їдуть. Ого, слухай, вони щось так валять. Я, напевно, з телефоном перший спуск не буду. Йо-моє. Їхати. Треба брати галоші, яких не жалко. Бо з тими капцями я щось їх зараз, походу, трошки тут наймало травмую. Коротше, я пам'ятаю, колись катався на санках, повертати тако ногою. Ставиш ногу вправо, вони йдуть вправо, ліву, вони йдуть вліво. Ого, вони повалили, а ну я ще стану їх познімаю, зараз хтось розшибеться. А, хтось телефон на ходу міняє. Та ти що, як гарно пішли. Як гарно вони туди пішли. Тормозять, а біля радіуса тормозити не треба. Бо санки зупиняються. О, когось крутить. Ні, то не показалося. Прикольно, прикольно це все, звісно, виглядає. Пацанів жду, пацани прийдуть, якщо поняв одну тему. Я тут свої відео знімаю, бачите, і одною ногою тримаю санки. Бо поки знімав вам, вони чуть не поїхали. Бо якби поїхали, це б ішов пішки до самого низу, напевно. Так що вважайте. Їду на санках і розумію одну штуку, що, йо-моє, щось вони по сторонах носить. Але от хто катався вже на санках в Буковелі на 14-й трасі, повірте, це зовсім інше. Тут вони валять фест. Причому на крутячку валили, біля Редісона самі відтормозилися. Ого, знов. А тепер, йо-моє, знов крутячок, зараз мене рознесе тут. Уху! Що ти доганяй? Ха-ха! Прикол. Жопою, пацани. Бляха, не в ту сторону. Жопою, казали пацани, якось. Йома, як це жопою керувати? Яку це... Йо-моє!
Ё-моё! Пес. Ага. Поняв, поняв, бляха-муха. Я поняв, як жопою, бля. Чекай. Як жопою керувати. Тіп! Я поняв одну тему. Ще один валить. Поворот, поворот! Диви, диви! Я поняв, як жопою керувати.
Давай!
Диви!
Чекай, зараз дожену в спину, чекай.
Жопою тако раз, вправо, і санки завертають.
Давай. Ми тут так стали, конечно.
Я тут 180 тільки що крутив.
Я теж вмію, диви.
Давай.
Розворот, чекай, чекай, чекай.
Да, просто жопу закинув, тут не як закрутило.
Ну?
А тут диви, дорога навпрошки для профіків.
Ні, нам просто не їде. Нам туди? Нам прямо, давай.
Добре, що взяли маски, бо сьогодні цей. Пушки ще й включені. Ага, пацани вже жопами керувати починають. Уху. Ага. Бляха, я то поняв як, але з телефоном так собі. Ага, ти заклоном валиш? Давай. Давай! Ще давай.
Що за гребля?
Я в натурі. Хто не розігнався? Чуєш? А на них можна лежачи їхати тако, як в селі.
А!
Типу як в дитинстві, по дитинстві.
А я довгий дуже.
Ні, тако, мордою тако вперед. Чекай, чекай, а тормозити. Бляха, ні. Чекай.
Чекай, бо я не можу.
Чекай, я поняв, що тормозити не затормозить.
Та як по горбам поїде?
Ну-ну. Валимо. Ух. До підйомника. Я показую вам дуже детально, щоб ви виділи про все. Чомусь керувати. Наклон вліво, санки йдуть вправо. О. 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 Окей. Воно то все чітко, але цей крутяк. Як тормозити перед підйомником? Як бляха муха. Опа. Бляха муха! <laughs> Що там? Як емоції після першого спуску?
Давай ще раз.
Давай ще?
Я просто зробив велику помилку. Я вирівняв ноги і поставив їх на сніг. І весь сніг просто був у мене в лиці.
Поняв, що, погнали тоді?
Let's go.
Ми виїхали знову на горку і вирішили зробити паровозик. То як ми, виходить, просунули мотузки вперед, тримаємо. Коротше, я знаю одну фішку, секрет. Треба по вазі сідати, типу, поняли, наверно. Чи ні? Щас побачимо, якщо ми виживемо.
Так, а мені якоря кидати?
Що ви ззаді? Га?
Якоря кидати?
Ага.
Йой.
Так, лиш ти спереду там цей поворот і вписався, бо.
Валера, то за які мені вішки триматися?
А щось я збоку тебе їду. Отако треба по центру. А ти візьми мій мотузок по центру собі постав.
То по чому я на кінця всі пункти?
Щось я збоку їду. Їдемо паровозиком, зараз можу телефона загубити. Ні, ні, ти то не роби! Бляха, муха. Ребята, ми зараз роздовбемось. Ми тупо валимо! Бляха, ми розперли. Главне не в пушку. Йо-моє, ми рубаємо, це фест. Ви живі?
Діму загубили.
Ми фест рубаємо. Що ви, движуха?
У мене лице замерзло, все в снігу.
Так, тепер всі нахиляємося назад, щоб газувати, да? Ні, ні, не тормозити, газувати, бо тут рівно.
Фух, так, що, їдемо далі?
Фу, ну це прикольно, коротше. Слухай, а ти фест керуєш уже нами.
Буде.
Давай, щоб підйомник не залетіти. Йомо, як ми валимо. Дитина. Так, всі на тормоза. Всі тормозять. Всі тормозять. І завдяки цьому ми вижили.
Блін.
А вони дотормозили, походу.
Я трошки вмився, все нормально.
Добре, що ми вовремя тормозили.
Да-да-да.
А на те весь сніг летів, просто пиль підіймала.
А я наново.
Блін, а це дуже тяжко було тримати Віраку, він отак його санку винесе.
А я їду мною тако наліво направо.
Валимо на санках зі шаленою швидкістю. Йо-моє! Ребятки, алло! Мною носе! Бляха, муха! Ви що гоните? Ребята! Упав на! Упав! Ей! Диви! Другий упав. Бляха-муха. Санки ловіть, санки! Ловіть санки! Санки! Іду забираю свою рукавицю. Бляха-муха. А з'їжджати як? Дивіться, в чому проблема. Всі погнали. Це фест, а що нам робить? Санки!
Де санки? Бляха,
Далеко ми поїхали.
що там? Що є?
Близько.
Коротше, екшен живий. <coughs> Ви поняли? До чого приводить? Це коли з'єднувати санки.
Потім приходиться пішком йти.
А наші санки десь залетіли до сітку.
Да.
Сітку знесли.
Ага, воно й так.
А вони вже стали, йдуть за нами. Ми просто собі гуляємо по санній трасі, бо їхали паровозиком, коротке відео показую. Вони роздовбалися, тако юзом носило, сальто покрутили. Вони всі поїхали далі. Вже назад вертаються за нами. Одні санки вирвались, одну сітку знесли. А ми шуруємо гондош, чорна звідки, пішком. Що ви?
А як так? А що ви все загубили чи що?
А щось там пішло не по плану, я кричав вам. Я кричав, що мене там носить, що я там єлі виживаю.
А як я їхав останній, то що?
Мене так во там носило просто.
Я знаю. Я їду щось легко, так думаю, щось не хватає.
Ти що гониш?
Кажу, ви там ще є, дивлюсь, а там нікого нема просто. І тільки санки ззаду. Да, давай. Та давай тут, о, все, розганяй.
А що ми ще не співаємо?
Ні, ми ще раз ні.
Скільки підйомник орієнтовно підіймається?
20 хвилин.
20 хвилин підіймається підйомник. І оце от такий от великий мінус катання на санках на нічному катанні. Підйомник дуже повільно піднімав. Тому дуже багато не накатаєш. Ми ж то думали, що де 8 хвилин їхати. Дивіться, знову вистраюємо цей паровозик, з якого ми тільки що зашились. Одні за одними санки складаються.
А мене почало затягувати за ним, типу.
Що ви?
А що санки тут? Давай, іди сідай.
О, знов я ззаді?
Я їду ззаді, я не боюсь.
Та ні, я то не боюсь, я хочу ззаді ще. Мені понравилось, екшен. <laughs> Іду сідаю на свої останні санки. Мною має носити, да?
Да. 3, 2, 1, давай.
Погнали!
Воу!
<clears throat> Фест.
Да, давай, давай.
Юзом можна восьмерочкою, поки немає траси сильної. Слухайте, а воно груповухою, типа, коли разом, то розносить трохи. My name is Jackie, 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 Чан, Чан. <laughs> Ти просто дитячі мультики не дивишся, ти не знаєш. Давай, давай, газу.
Що, Ела!
Галя, Галя! Галя,
Та кому ви махаєте? На підйомнику нікого нема, ми останні з'їжджаємо.
Махаю на камеру.
А, камеру. Ребята, ви там дергаєтеся, носить мене.
Тримай ту ниточку, бо я щось там валяюсь.
Тут трошки цей, всі ваші ці на мене переходять. Розносить нас на санках! Рознос повний! Ху-ху! <laughs> Ззаді нікого, нікого взагалі нема. Нас розганяє, гасаємо, летим. Швидкість така немаленька, я би сказав. Блін, от камера 1х взагалі не передає, 0,5 включу, буде темно. Але хоча б трохи швидкість передає. Фес, фу, холодно. Вова, поворот, як ми війдемо, алло? Так не дергайте, мене носе знов! Алло! Мене носе! Я тут як ізгой сиджу якийсь. Бляха-муха, ваші дрифти на мене всі виходять. <laughs> Блядка, Дімон! Ти! Газу! О, я знаю, як розганятися. Треба ногами штовхати передні санки. Раз, два, три. Що, не працює? Дивіться, скільки рукавиця налетіла, фес. А руки змерз, капець, знімав відео. Нема навіть як погрітися. О, тако штовхатися будемо. Раз, два, три. Ну що, як почали, так і закінчили. Так, ваші враження про катання на саночках, що скажете?
Я хочу ще раз. Я як водій, мені дуже сподобалось. Губи замерзли, борода також. Все файно, все дуже класно.
Завтра підемо ще раз.
Бабло є?
Є!
Ну, звісно.
Я плачу.
В тумбочці.
Ти хоч щоб я за тебе платив всюди, оце женився.
Та тут одні директора стоять, що ти хочеш?
<laughs> Коротше, розвага суперечна, радимо всім, реально. Задоволення, маса емоцій.
Але не забувайте про окуляри та рукавиці. Це дуже важливо.
І балаклаву, і балаклаву.
Від вельвету, правильно?
І балаклаву, тому що дуже вітряно.
Снігу накидає.
Так.
Так.
Санки круті, реально краще, ніж пити пиво. Посиланнячко всі під відео. Ідемо здавати санки, і ми, напевно, вже останні. До речі, дивіться, графік роботи є. Ціни на спуски і вся інша інформація, повністю все є. До речі, оці саночки з рулем дають тільки до 60 кг, а всім іншим дають ось такі от санки. Тут можна взяти також, до речі, шолом у прокат. Або в нас взяти шолом.